То коли є оточення, приклади, внутрішній виклик, бажання плюс краса української мови. І я просто от зараз, колись я це не розуміла, а зараз думаю, Боже, наскільки от мова, в якій кожне слово на своєму місці і можна зрозуміти: очі, глаза. Ну, в принципі, кожна мова має право на існування, але у нас от все от якось, яке слово не візьмеш, ти можеш зрозуміти, чому воно так називається, до чого воно дотично, а оце наші варіанти української мови. <laughs> От, то я мурашила, тепер волосся дибки стає. Кількість синонімів до слова нудьга, або кількість синонімів до слова любов, або до будь-яких почуттів. Якесь багатство, яке, бляха, приховували, виходить, від цілого покоління, от дітей таких, як я, 50 років тому була, це просто було приховано.